У, Кирил. Що, go? Да, да, да. Я помаленьку запускаю, Кирилчик. <clears throat> Помаленьку запускаю, тільки настраю його. Спеціально тобі не писав, бо. Бо налаштовувати це хвилин п'ятнадцять. Я думаю, щоб ти просто не сидів, не чекав, знаєш. Так, все, easy. Беру каву і погнали. Тоді я робити каву. О, конечно. Конечно, конечно. Кава, як кажуть, то святе. Кава то святе. Так, подивлюсь на Ютубі, що робиться в мене. Зайду. Так. Сейчас Ютуб би поправити надо. Так, всім привітос, ребят, всім привітос. Так, камера. Тик.
Ні, камера ідеальна.
Привет.
Да, привіт, привіт. Не так. Сейчас, ребят, мені треба камеру поправити.
Як справи, друже?
Нормально, привіт. Лерочка, привіт. Секунду, я камеру хочу настроїти, щоб вона адекватно. А що таке? Щоб адекватна камера була. О. Більш-менш може бути, да? Сейчас я настроюся так, щоб мені було комфортно. Блін, не нравиться мені, звісно, камера, як стоїть. І в мене немає на що її поставити нормально.
п'ять к лайків.
<laughs> п'ять лайків, дякую. Сейчас, ребят, секунду. Треба замінити камеру, я не маю часу поїхати вибрати камеру, якщо чесно. Більш-менш може бути, да? Я не маю часу вибрати камеру. Сейчас, бо я ще на ютубі тут настраю дещо, ребят.
Коли вилазки? Привет.
Привіт, коли вилазки? А ви хочете вилазки сьогодні покатати, мужики? У мене сьогодні в планах були ці. В, рандо...
Да?
в рандомі пофармити. В планах в рандомі пофармити. Ребят, давайте вилазки на завтра рішимо, ага? На вечір пойдет?
Окей.
От так, напевно, що, да? Так, зараз бо я дивлюся і в TikTok, і в Ютубі, як воно виглядає. Щоб воно. О! Більш-менш, напевне, що може бути.
Хто отклонил мою заяву в клан?
Е, Андрюха, я не знаю, я тобі ще, ще е, раз зараз кину. Дивись, ти коли з клану вийшов? Денька, привіт, всім привіт. Ребятулі, всім привітос. Ти коли вийшов з клану?
Здоров.
Привіт, Денька. Ти коли з клану, з клану попереднього вийшов? М? Якщо немає двадцяти чотирьох годин, коли ти з моменту, що ти вийшов з клану, то заявку ти сприйняти не зможеш. Я можу її кинути тільки через там, блін. Щас я подивлюсь, я в клан. Щас заходжу.
Могу скинуть скрин, как отклонили.
Ну, щас гляну. Так це, звісно, жорстко. Дивлюся, таке не можна робити. Зараз подивлюся, хто відклонив.
Я на видмитку на фу чотири тисячі п'ять П, ю чай з ромашкою.
Поняв. Статистика, дивимося. Так, кланові. Інформація про клан. Щас, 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 щас. Я щас подивлюся. Е, секунду, мужики, поки без вилазок, без вилазок, секунду. Я бачу, е, пацани, що ви вже вилазки создали. Будь ласка, хочу подивитися, що з заявкою. Секунду, дивлюся. Дивіться.
Здоров.
Механік прийнято, Ромагол прийнято. Заявки тут чогось. Я не знаю, а хто відхилив? Тут нема. Актуальні є, бо дякую за, за сердечко. Вам видно чи ні?
Мюс.
В онлайні.
Дякую, Бодіє, за подарунок.
Мюслі онлайн. Сейчас, секунду, поняв.
Шо в вилазках дають?
Фарм, фармиш і... Бля, я не знаю, хто відхилив. Я не можу і прийняти щось. Дії. Три дні на відповідь. Статус. Заявку подано. В шістнадцять тридцять один. шостого четвертого двадцять п'ятого. Сьогодні яке в нас число? Секунду. Шосте. А чого ж я її не можу? Я не можу її прийняти, дивись. Дивись, показую. Зелена галочка. Зараз ще раз запрошу до клану. Хорошо. Е- <clears throat> як твій нік? Зараз бачу, як твій нік. Секунду. Додати в друзі. Якщо ти є в онлайні, запросити до клану. Я не можу тебе запросити до клану щось. Містер Сталлоне.
Прийми в клан.
Е, Pimple Time. Без проблем. Напиши свій нік.
Привіт знову.
Привітик, привітик. Пацани, пишіть ніки. Вот, буду стрімити через годину, я тобі написав, зайди, виріш слайтерок.
Слайтерок.
Ні-ні-ні, братан, напиши мені зараз в грі. Е, я тебе зразу додаю в клан. Ну це при умові, якщо ви вийшли двадцять чотири години назад. Пройшло двадцять чотири години. Секунду.
Я вийшов з гри тільки.
Слайтерок. <clears throat> Ну, то напиши мені в грі. Слайтерок.
Хай через пару годинок.
Ага. Дивись, містер Сталлоне, я не знаю, твоя заявка ось вона є.
Добре.
Очікуємо на твої запити удати у друзі. А ну, прийми в друзі. Ти можеш прийняти в друзі чи ні? Андрій. Прийняв. Блядь, я не знаю, чого воно, дивись. Досягнення надіслати повідомлення, копіювати ім'я, е, сформувати взвод, додати чорний список, видалити друзі, запросити до клану, створити взвод для натиску. Ну, тупо заявка висить, подивись. Вот твоя заявка. І дії не відхилити. От давай я відхилив. Я зараз ще раз тобі е, тоді. Відхилив тільки що її я, її ніхто не відхилив. От тільки що я її відхилив, дивись. Запросити до клану. От я тобі даю запрошення до клану. Ти напевне що, напевне що, двадцять чотири години не вийшов як з клану, не пройшло. От я тобі знов кидаю. А ну, да, прийняв. Все, ну, питання вирішено, я думаю. Запрошення. Прийнято, прийнято, але поки твого немає. Заявки. Ну, повинно бути все. Зараз дивлюся, якщо ти є в клані, значить все норм.
Сьогодні мастера взяв на тевп.
Хорош, красава. Ну, тебе щось не видно. Щас, щас подивлюся ще раз. Клан. Состав. Містер, де ти? Тебе немає. Ти прийняв заявку? Ти тут вообще чи ні? Бо я, мене таке чувство, що я сам з собою говорю. Андрюха.
А я з п'ятнадцять завдання на птей не можу пройти.
Хто не може прийти? Ну, мужики. Ви знаєте, як воно проходиться. Заявку відправив, не знаю. Так. Кирюха, де ти є? Кирюха каву робить.
Стоп. А...
Допоможеш задачі похода виповнити.
Стоп. Е, Пацани. Блять, що я зробив? Я, я ігру закрив. От я дурачок. Сорян. Секунду, я, я вже туплю. Замість того, щоб пере... на сервак другий перейти, я взяв клієнт три закрив. Оце вже, звісно, не патичить. Секунду. <laughs> Ну, будемо виконувати. Тож зараз я поки граю самурай, якщо буде і цей, і Кирюха, або одна дівчинка, можливо, з нами буде, якщо вона буде грати. Ось. А потім вечором полетимо в взводні, будемо виконувати завдання на...
Я чекаю.
Кирюх, заходжу, бо не, не то нажав. А, кавулька хороша, ребят.
Привіт.
Стасон, привіт. А що ти так рідко заходиш? Стас, що случилося? На роботу пішов, якусь мадам знайшов.
На другий.
Поняв. Якусь собі мадам знайшов, чи що, пацани, вебку відключу, хочу перекурити під каву.
Як здоров'я? Вже краще.
Бля, вже пойдет.
Можеш резерви включити кланови. Стас одружився.
Можу, зараз включу. <laughs> Пойдет, пойдет. Та, зараз включу, мужики.
Трішки танки закинув, думав сьогодні пограти.
Ну, то треба, треба, Стас, що ти теж?
Равлик Кіріл та ще ні.
<laughs> Ще не одружився. Так, що там в плані? Є якісь ще резерви? Так, давайте мінімалку хоча б включу. Поки. І завтра будемо лупити вилазки, навірно. Бо сьогодні трошки сама ця я. Сьогодні <clears throat>
Я погнав фармити.
тема стріму чуть інакша. Да, давайте. Так, вебку відключу, ребят, бо треба цей.
Пиши мюслі.
Написав. Точніше, пишу.
Здрасте, здрасте.
Привітики, друже, привітик. Сейчас напишу мюслі.
Так. Що, пофармив трохи, Кирюх?
Та як скажеш. Я діда четвертого наряд...
А ти відмітки не хочеш на чомусь взяти? На чомусь з вісімок взяти відмітки не хочеш?
З вісімок? Ні. Я діда нарядив четвертого.
Ну, то гна, погнали на десятках. Нарядив, значить, треба на десятках.
Ні, та погнали на восьмерках, ну що ти будеш без срібла сидіти. Погнали там годинку іншу по- поганяємо, а потім подивимось, як піде.
Що, беру тоді я буду брати відмітки, блядь, старий. А що робити, бля? На вісьмерках?
О, так що ж ти, так що ж ти будеш фармити, як їх будеш брати відмітки?
А я на такому танку виберу, що там, ну, пофіг.
М.
Дякую, дядя Тьома, за підписку.
Боже, яке кончене!
Дядя Тьома, е, дякую за підписку. Е, Гурік, пу-пу-пу-пу-пу, привітики. Е, взвод на вісімках. Дядя Тьома, ну, пиши. Три катки. Скатаєш, бо <clears throat> буде ще з нами людина грати. Пиши нік.
Вінтоксксі.
Окей, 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 окей. Вінтокс. Окей. Е, Вінтокс.
Так, ну я тоді буду превозмагати.
Так. Е, Вінтокс. То. Вінтокс.
Зара буду, перезайду одної хвилини.
Давай ми катку без тебе тобі. Блін, як, як, як би ж. Ладно, зараз напишу повідомлення.
Окей.
Кину. Да. Щоб я потім тебе не додавав, тако пишу.
Ти нюслям написав?
Написав, вона нічого не відписує, щоб не чекати. Тоді вже цей, типу.
В бою? Поїхали. Вона в бою.
А вот ти кажеш, який танк на дві відмітки буде. А во, і фармить, і пробиття є.
Ну таке.
Ну там потіти на, на цьому танку на, навіть на дві, якщо чесно.
Я тут може на першу запотію.
А це в тебе що, чекай, я навіть не подивився. <laughs> Ну я не знаю, люди на ньому брали три, але люди брали такі. Типа нашого скіла. Не, не, не скілові і не сильно не скілові.
Та ну я не знаю. Треба, щоб танк подобався, не знаю, може я його не розкуштував, але щось.
Ти не розкуштував, це імба.
Ну да.
Це імба, мій хороший.
Так, ми в дефі.
Да, я знаю, я хочу позицію зайняти, щоб сидіти.
Бля, подивіться, може якісь сітки класні є в три D, ти поняв, стилі.
Хто хто є в три D стилі?
Я бачив навіси такі класні, сітки, поняв? Ну, сеть, сеть, сеть по бокам ставиться. Обвес такий, знаєш, як гітара, як там, як, короче, ти поняв, да?
А.
То є такі сітки. Щас, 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 сучка на Чармураті. Будеш ти там, бля. От сюди прокидують. Наш Чармурат вже насосав. Чи... Щось не сильно хороша позиція. Я тобі тако скажу по правді. І ніфіга тут не світиться. Тут тільки насасується. Не. Найн, найн пробиття. Кого є цей танк, мужики? Кого з вас є прототип? Фіга навіть танканув. Блядь, від'їдь. Ну що ж ти той такий мудайоб? Від'їдь, ти все, блядь.
Доброго вечора, мужички.
Доброго, доброго.
Вітаю.
Ну, в тебе мікрофон нормальний, блядь, зразу налаштований, таке рідко буває.
У мене?
Ну да. Що за мікрофон?
Не знаю, за два К я брав, я не пам'ятаю, як називається. Щас гляну.
Ну, відчувається, що не лоховський. Вухо не ріже, поняв? Нормально налаштований.
Да, да, хороший такой басовитенький.
Ну, HyperX.
Або, або знаєш, Кирил, або яйці людина п'є.
А.
Щоб голос був хороший.
Ну, може бути.
Або не скручує ніхто йому по житті яйця, да?
<laughs>
Да-да-да.
Ні, ніяка. Блондинка чи брюнетка, ти мав на увазі, да?
<laughs>
<laughs> А, блядь, мені піздець.
Короче, буду пробувати повертатися, бо що то тут два танка, а нас тут, блядь, тридцять.
А мене, мене нема.
Ау.
Мене нема. Подивись, що робиться.
А там, там дебіляча позиція на самом деле.
Дебіляча, бо команда дебілів.
Ну то саме собою. Ну, як там. Що забув, що ти граєш?
Ну, просто тупо бидло, бидломаса стоїть на базі і чекає, поки їм приїдуть і наваляють пізди. То це як?
Ну, це World of Tanks.
Здарова.
Вась, привіт. Ну да. Там ахуєнна позиція, які просто законтрити, блядь, не дати проїхати, все. Ого, Васьок, дякую. Ладно, мушу пити каву, дивитися, як люди грають. А ти кажеш, не їба, диви, що робиш тим чарморіном.
Ха, так там, блядь, младенец пяткой проб'є.
А ти кажеш, ти навіть самого Чармурата пробиваєш, блядь.
Ну да.
три тисячі вісімсот на видмитку на Т тридцять чотири три.
На третю відмітку три тисячі вісімсот на тридцять чотири три. Ви що, гоніте чи що? Кирюх, на Т тридцять чотири три на відмітку три тисячі вісімсот.
Попіздьо.